Обігу. Багато розмов, багато завдань, багато запитань, яким чином вони опинилися в Держгеокадастрі з поміткою радіоактивні, чи навіть є такий термін для вчених взагалі не дуже зрозумілий – небезпечні землі. Я розумію, небезпечна людина, небезпечні держави зараз з'явились. А що таке небезпечні землі? Вони можуть всі стати в свій час небезпечними, якщо ми неправильно їх використовуємо. Ми отримали грант від Національного фонду досліджень України. Підписаний лише, звернути увагу, що 15.09.23 року, тобто 2 місяці, хоча ми почали, як колега сказав, трошки раніше, і основні результати зараз я вам спробую доповісти. Будь ласка. Ці поля знаходяться на сьогоднішній день в різному стані. Є поля, які зайняті. Я не знаю, наскільки вони з правової точки зору це правильно, неправильно, а з людської точки, з наукової точки зору, я думаю, що всі поля повинні виглядати, от, ті, які ми обстежили, по крайній мірі, виглядати от таким чином, а не от таким чином, де неможливо навіть пройти, відібрати зразки, тому що на одно поле витрачається майже добу, пролізти через всі хащі, як їх на мій погляд, я не фахівець з агрономії чи з агрохімії, як їх навести лад на таких полях. Я думаю, що у нас є член-кореспондент Академії наук, спеціально, ну, дав згоду прийти професор, доктор сільськогосподарських наук, державний аудитор по ряду проблем з точки зору захисту рослин і ведення аграрного виробництва. Я думаю, що він знає, як це зробити. Але я не просто жалюся, що це не проста справа, щоб визнати радіаційний стан тої чи іншої території, повинно на сьогоднішній день пройти пішки, відібрати зразки і не просто, відповідно закону потрібно на три радіоактивних ізотопи: цезій 137, стронцій 90 і плутоній. Причому в нашому законодавстві українському не вказано, існує чотири ізотопи плутонію чорнобильських, а в законі написано плутоній і все. Плутонія стабільного немає, весь плутоній є радіоактивним, тому до якого радіонукліду, до якого саме радіоактивного ізотопу відноситься от обмеження, в законі знов-таки не написано. Причому плутоній, один зразок коштує сьогодні будь-якій лабораторії 5 тисяч гривень, на стронцій більше 2 тисяч гривень, тому це всі зразки достатньо дороговартісні. Наступне.
От таким чином обстежив кожне поле, тобто ще раз пішки, вручную відбирали от кожна точка, це зняття експозиційної дози або радіаційного фону на цьому полі, і на кожному полі відібрано від 3 до 5 зразків саме ґрунту для визначення тих чи інших радіонуклідів. Тобто теж непроста і нелегка задача. Наступний ролик. Складена, оце інтегральний показник, складена карта, вже реальна карта за результатами і нанесені ізолінії по вмісту цезію на кожному полі, по вмісту стронцію і плутонію. Це от Народичська поля, що знаходяться навколо Народичі, і це поля біля Вязівки. Наступне. По кожному полю складена така ж сама окрема карта і складені середні значення, не середні значення, а медіана значень щільності забруднення. Я просто хочу звернути увагу, от по цезію здесь указані номера полів, площа, і по цезію, бачите, 70, ну, 74 кілобеккереля на метр квадратний. 74 кілобеккереля. У нас є обмеження по, якщо друга зона, у нас початок 555 кілобеккерель на метр квадратний, а поле 74. І навіть щільність забруднення, обмеження щільності забруднення, нижня межа для третьої зони 175. А тут половину. Тобто половина обмежувальний критерій для третьої зони, це поле навіть не відноситься до третьої зони. І за сучасним законом землі, що забруднені менше, ніж 185 кілобеккерель на метр квадратний, не вважаються радіоактивно забрудненими до нашого законодавства. Тому що в 2014 році була прийнята поправка до закону і ліквідовано четверту зону. Тому ці землі навіть можна не вважати. Вони не підпадають під критерії радіоактивного забруднення навіть для третьої зони ні по цезію, ні по стронцію і ні по плутонію. Наступне поле. Ось наступні ділянки, те ж саме номер в кадастрі, де в Держгеокадастрі, де відмічено, що радіоактивно забруднена зона, дивіться, достатньо великі площі, а знов таки цезій 79 кілобеккерель на метр квадратний, стронцій 2,7, плутоній, навіть сума всіх трьох плутоніїв, які ми досліджували, знов таки не підпадає ні під другу зону, ні під третю. Можна вважати, поле взагалі не є радіоактивно забрудненим за сучасним законодавством України. Наступне поле.
Та ж сама картина. Та ж сама картина. Мало того, не середня величина, ми розрахували з врахуванням похибки і статобробки, і похибки вимірювання. Навіть визначили 90% квантиль. Тобто вся ця територія ну, з ймовірністю 90% вся нижче, ніж друга і третя зона радіоактивного забруднення. Наступне. От я казав, що на карті все це ізолінії, все показано, в якому напрямку навіть розповсюдження радіоактивної хмари. 80, 100, 120, 140 кілобекерель на метр квадратний, це знов-таки не підпадає ні під другу, ні під третю зону. І наступне. Десь лише декілька на кожне поле складена така табличка, і знов-таки звертаю увагу на середні величини і от на 90% квантиль можливої щільності забруднення на кожному полі, знов-таки вони не підпадають ні під першу, ні під другу, ні під третю зону радіоактивного забруднення. Як ці поля опинилися в свій час в Держгеокадастрі як радіоактивно забруднені землі, хто зміг просунути це? Може бути, на той час та ж сама адміністрація було вигідно зробити. Але з наукової точки зору це не є правильно і це не є грамотно. Наступне. Я хотів те ж саме картина. Тобто всі наші намагання хоча б знайти територію, що відповідає критеріям третьої чи другої зони. Ну, може, слава Богу, що її такої немає. Просто зверни увагу, там, де от є такі поля, які за 90% квантилем. Наступне поля. Теж картина майже там, всі поля, що на півночі Народичів, всі поля за сучасним законодавством України не відповідають території, що радіоактивно забруднені, лише їх якимось чином відносити до небезпечних земель. Ну от є декілька полів, там два-три поля, де критерії відповідають третій зоні радіоактивного за критеріями віднесення до третьої зони, зони гарантованої добровольної сили. От декілька полів відносять до цієї зони. Але це лише окремі поля, але це по цезію, ні по стронцію, ні по плутонію вони не підпадають по такі значення. Така ж сама картина. Ну і от висновок знов, щоб я не затримував час, тому що дивитися на це, там ще одне поле є теж з підвищеним рівнем.
Наступне. Наступне. От наближається до значень критеріїв, що можна віднести до третьої зони. Одне поле, друге поле і, мабуть, все. Ще одне маленьке, дуже маленькі клаптики землі. Але це третя зона, яка ніяким чином не забороняє фахівцям аграрної сфери не використовувати ці землі в сільському. І сам найбільш забруднений, от 224 кілобекереля. Але це вже з використанням квантиля 90% відсоткової важливості. Це от землі, які наближаються до реально, на нашу думку, реально до от, бік Шарна і реальних значень радіоактивного забруднення землі. Але лише це третя зона, це не друга, ну, далеко не друга зона. 555 кілобекерель – це нижча межа забруднення для другої зони. Це втричі менше, ніж втричі менше. І навіть поля біля самої Шара на сьогоднішній день деякі готові для того, щоб їх можна було використовувати. І наступне. Це В'язівка. Ми так здивувалися взагалі, з'явившись лише з елементарного приладу вимірювання експозиційної дози, що поля абсолютно чисті. І щільне забруднення така, яка в Києві, а вони вилучені з аграрного виробництва. По итогу я взагалі вважаю, що не використовувати землю з таким критерієм щільності забруднення – це злочин на сьогоднішній час, коли у нас сотні тисяч гектар, мабуть, виведено із-за військових дій, частина замінованих територій, а тут готові для, в принципі, за всіма критеріями готові землі безпечні для ведення аграрного виробництва. Вони із-за якихось взагалі незрозумілих причин вони знаходяться під контролем структур, які ще мають силових структур, які стягують з фермерів, мабуть, останні штани для того, щоб виконати якісь свої контролюючі функції.
Навіть в відомостях не в Державному реєстрі речових прав, не в Державному земельному кадастрі немає відомостей щодо форми власності цих спірних земель, про які ми сьогодні споримо. Якщо це розпорядником є Кабмін, чого не зареєстровано право власності в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно? Питань більше, ніж відповідей.
20 років пройшло з того моменту, як я закінчив Національний транспортний університет, і почти 10 років пропрацював в дорожньому будівництві. І от їду, у нас за цей час змінилося вже 5 президентів, а у нас ремонт як в сніг робили, так і роблять. Розумієте, про що я говорю? А ще один момент важливий, це якби вже буде для нас усіх. Поки у нас в країні буде діяти стара, мабуть, як світ, скажімо так, такий вислів «моя хата з краю», не буде нічого. От дивіться, інструмент ваш і той інструмент, який саме фермери зробили.
Починалося як? Прокуратура збуджує справу, йде до суду. В суді вони приймають рішення, що треба провести експертизу тисячі гектарів. Це стосовно мого підприємства. Привлікають вони експерта якогось київського і назначають на той момент, це було, може, вже 6 років назад, чи 7, я не пам'ятаю, плюс-мінус, що ця тисяча гектарів обійдеться в 300 тисяч гривень, і підприємство має заплатити, не прокуратура. Естественно, те рішення тоді ніхто не виконував. А ми пішли прямим своїм шляхом, звернулися до Інституту захисту ґрунтів. Знаєте, за яку суму ми обстежили 1000 гектарів? За 88 тисяч. Тобто 210, 212 тисяч десь мали по дорозі згубитись. І от розумієте, чому я чуть-чуть тільки не згоден, знаєте, в чому з вами? Що ніхто не знає, що зробити з цими землями. Ніхто не хоче, та й хто мав би. От на сьогоднішній день маємо кримінальну справу ми, має до Ігор Олександрович. І нам знаєте, що вміняють? Що ми, наприклад, в моєму випадку, 300 гектарів обробляли, сплатили в бюджет громади кошти і цими страшними діями нанесли 26 мільйонів збитків державі.
Це злодії.
На обшук були дома в нього, були в мене, дома діти, жінки. Приїхали. Вибачте, як в березні прошлого року тут кацапи стояли 10 кілометрів звідси, то навіть ніхто не телефонував, хай Олег Іванович скаже. А це приїхали три подполковника, слідчих куча, три прокурора, понятих привезли з Києва. Уявіть, декілька десятків прокурорів, декілька десятків слідчих більше 3 років займаються цією справою. Якщо б підняли цифри, які вони прожерли,
Да, це вірно. І куди пішло?
Ви розумієте? Я розумію чудово, про що ви говорите. Особисто я в цьому напрямку давно дивлюсь і намагаюсь рухатись. Ну вибачте, що можна вдіться, коли ти голодний?
Да.
І політичної волі нема взагалі ніякої. Я вам скажу більше, там ще є злий умисел. Тут конкретно вже з депутатів деяких треба спрашувати, тільки нема кому. І немає як. Як ви самі сказали, тут зараз громадські організації деякі, у нас десь тут був один активіст, він втік.
Пішов.
Писарчуки тут є теж два. Навіть зараз, можливо, якщо ви цікавились, в інтернеті зараз гуляють відео, де видно, як і до Олександровича додому прийшли, і до мене. От. І відео є, де наші два активіста, які постійно ходять до Олега Івановича і кажуть, то треба світло на вулиці зробити, то ще треба. Стоїть і дає інтерв'ю, це інтерв'ю показують на всю Україну. Кажуть, от бачите, забруднені землі, їх ніхто не обстежував, людина бреше в камеру.
Поліція національна це викладує, а ми кажемо: хлопці, отож інститут є, висновки. Це некоректно. І в мусорник. От скажіть, будь ласка, як можна це вирішити? Моя особиста думка, якби ви нас чуєте, ви в Києві, можливо, є кому, як говориться, стукати. Ми стукаємо куди хочеш. І в область. Анатолій Олександрович Леончук, у нас попередній голова, брифінг проводив в Верховній Раді є. Під домашнім арестом людина за що?
За що? За що?
О!
Ні за що.
І я хочу, щоб громада ще нас почула. Поки ми будемо чути таких аферістів, як оце виступали з нашої громади в тому числі, є дві людини, всі їх знають в лицо і знають, як їх звати. А інші, такі самі, як вони, при погонах, беруться, викладають на всю Україну, ну, у нас немає шансів, на жаль. А наша сила може бути тільки в одному – єдність. Ви виконуєте свою роботу, ви її вмієте. Ми вміємо свою. Ні в мене, ні в Ігоря Олександровича нема закордонних спонсорів. Розвалені колхоз ви можете на сей день. Я, наприклад, на нервів не хватило, я тваринництво закрив. А він, ну, правда, вже геть сидить, но тримає і ще розвиває. Заїдьте, подивіться, ця людина все своїми руками робила. І я своїми, і сушку маємо, і все. І йому тяжко, а ми взагалі загинаємось на сьогоднішній день. Хоча наші підприємства, хоч тут холдинги присутні, найбільші платники податків були до бюджету цієї громади. І питання до податкових, до Кабінету міністрів, до обласних, до районних адміністрацій. Хлопці, а що ж там? Ми ж не змінилися. Уже мова не йде на те, що не допомагайте, то ви ж хоч не душі. Добивають до ручки. От і все.
У вас дуже вдала і дуже вірна сторона і позиція з точки зору єдності і бути командою у вирішенні такого проблемного питання.
Це тільки так, інакше, ну, інакше шансу немає.
Перше, я підмітив би все-таки закономірність, яка повинна бути на майбутнє, це дійсно команда об'єднаних зусиль, але обов'язково, щоб це було підтверджено науково обґрунтованою позицією. І щоб наукові оці принципи, які сьогодні були озвучені, вони стали дієвими у вашому колективному такому зверненні. На колективне звернення завжди будуть реагувати всі. Навіть ті, хто, вибачте мені, в певній мірі негативно віднісся на якомусь етапі до вашої діяльності. Але для цього є колектив, громада, спільна діяльність. Тому оцей фактор, перший, хай він буде дієвий, використовуйте. Я б хотів, щоб такі зустрічі були в певній мірі динамічні. Хай це буде друга пропозиція. Щоб у вас була певна динаміка аналізу ситуації у часі і в діяльності вас, і в порівнянні з тими ж холдингами, які руйнують вашу діяльність і нашу діяльність. Тому треба на ці речі звертати теж увагу. Ну і я обов'язково запрошую до розуміння проблеми у її змінах, яка гартується за особливостями, за даними особливостями в регіоні. Ви не бійтеся, ви маєте на голову більше пріоритетів, і вас повинні чути завжди скрізь. Прямий контакт скрізь на самих верхах. Там, в певній мірі, може, не чують. Де ми зможемо, ми піднімемо ці питання в наших діях, це теж є. І ми можемо це Вказати на це. Але хотілося б, щоб ви дійсно бачили оці два сьогодні спрямованих напрямки діяльності, які ми висвітлили, у тому, що у вас є фундаментом бачення в даному випадку забруднення, яке сталося. І друге, що ви бачили технологічні рішення, які будуть вам давати більш економічний достаток і благополуччя. Ми його постаралися вам довести в певній мірі, як це сьогодні склалося в цій аудиторії. Ну, а такі наші тонкості, які ми повинні бути. Ще раз запрошую до співпраці і до плідного розуміння. Якщо вас буде цікавити наш телефон, я можу вам озвучити особисто і мій. Я можу бути в певних директорах, будемо казати, вищого гатунку на рівні Верховної Ради і задати їм пряме питання, що я почув у вас. Детально повинна бути підтверджена за тими вказівками, які сьогодні загально прийняті. Вони науково повинні бути обґрунтовані. Якщо він прийшов з папером, хай він обґрунтує кожну позицію. Впровадженням новітніх технологій, контролю і шкідливих видів, і організації технологічного процесу. Перспектива у громаді надзвичайно потужна є, і вона повинна гарантуватися іменно з науковим супроводом, із особливим фаховим рівнем, із якістю експертизи і оцінки тих рівнів, які забезпечують майбутнє даного регіону. Ми готові до плідної співпраці і засвідчуємо те, що тут є повністю весь механізм майбутнього розвитку в аграрній сфері.
Я перепрошую ще раз. Я так розумію, що ці землі, які обстежені, вони можуть оброблятися, вони є придатними.
Можуть оброблятися, біля 2% тільки є з невеликим зауваженням, а 98% обстежених площ можуть оброблятися і формувати економічний потенціал і благополуччя даної громади.